Пастор народився з вродженим пороком серця. Єдиним виходом було робити операцію на відкритому серці, інакше шансів жити не було. Однак, бачачи високий відсоток дитячої смертності у серцевій клініці, мати вирішила забрати сина додому. Незважаючи на прогнози, він прожив до 46 років завдяки Богу. Пройшовши через операцію на відкритому серці, він продовжив служіння. Але знову удар. Гігантська аневризма почала чинити тиск на мозок, позбавляючи його зору, дихання та інших функцій організму. Лікарі говорили, що це можна порівняти з бомбою в голові, яка може вибухнути будь-якої хвилини, що це неминуча смерть. Людина триєдина – дух, душа і тіло. Коли ми обмежуємося розглядом лише фізичного чи душевного аспекту, народжується дисбаланс, і при виникненні проблеми її вирішення стає неможливим. Будучи капеланом, пастор з настільки небезпечною аневризмою мозку з надзвичайною посвятою надавав допомогу та підтримку людям на війні, доки не дізнався, що у самого діагноз на межі життя та смерті.